Всім привіт! З вами користувач перший. Це четверте відео по грі ігри на 2, 3 та 4 гравців. Не буду тягнути, починаю. Навіть вже не знаю, що тут можна таке пройти, щоб було цікаво. Лапку я, здається, показував, але треба буде подивитися. Можна пташку показати. Треба лише одну на першому рівні підстрелити. Якщо ось така схема, то треба цілитися завжди ось так. Там є багато часу. Ось, бачите? У будь-якому випадку попадаю. Ну, тут легко. Завжди направляйте вниз. Якщо чесно, ось на цій схемі навіть не скажу, не знаю. Ось на цій складно, на вертикальній. Але все одно у мене є 4. Так, тут вже дві пташки треба. Ну, так теж можна. Ще вона буває іноді з іншої сторони летить. А, <laughs> ну ось. Промахнувся. Ну тут теж краще цілитися ось так, ось там. Теж багато часу. Ну, ось ця схема найлегша. Так, це був другий, третій. Ще одну. Цікавий факт, до речі, ось у мене червона квіточка, червона команда. Там зверху жовта і синя квіточка, жовта і синя команда, а справу знизу там зелена квіточка і там зелений гравець, типу. Прикольно. 4 пташки треба підстрелити.
До речі, я вже в минулому раунді підстрелив усі 5. Чесно кажучи, я у перший раз, коли це проходив, то це було дуже складно. Я, мабуть, там десь, може, 20 разів спробував. Ну, це було давно, зразу кажу. П'ятий рівень, останній. Ну, я вже два рази 5 пташок підстрелив. Ну, це можна виходити. Та що це таке? Усі до цього попадав майже по 5 всюди. То... Ні, почекай. Я це повинен пройти, я не можу це не пройти. Це перше нормально. Ось на цій петлі, до речі, можна спробувати підстрелити її два рази. Я якось це зробив. І на цій, до речі, теж. Ну, це можна зробити, але складно. Навіть зараз взагалі спробую, можливо, вийде. Що це? Ось цю, до речі, штуку там. На цій схемі теж точно також, як і, ну, не на цій. Тут не старайтеся, не підстрелите два рази. Та як? Ну, це найлегше, що там було. Я промовчу просто. Все, попав. Попав. Ну ні, ну куди? Ну я вже насправді показав, що можливо попасти по пташці 5 разів у будь-якому рівні. Та що це? Так я ж не туди направляв, чого воно вистрілило.
Чому ти стріляєш? Я ж не відпускав. Почекайте. Все, здається, нормально. Воно чомусь відпускає, коли я ще тримаю. Ось це вже був мій промах. Ну як? Я вже два рази до цього вистрілив по пташкам. 5 разів. Ну ж бо, давай, останній. Ну майже. Передостанній. Ну куди? Ну я ж не туди стріляв. А чого воно така швидка, боже? Все, остання спроба, якщо що, я все одно вже доказав, що це можливо. Вертикально це дуже складно, але воно попалось, все ж таки попав. Ні, ну вже достріляю. Ну, я там попав вже два рази по 5. Можете передивитися, якщо не вірили, там на рахунку у мене 5. Тому можна сказати, що я вже пройшов. Що тут ще можна пройти? О, ось це. 4. Треба отримати 4. З дротиками, ну я їх так називаю. Ой. З ними усе легко насправді, <laughs> але я краще не буду продовжувати просто так.
Ну тут вже все дуже повільно. Тут неможливо промахнутися. Другий рівень. Трохи пошвидше, але все одно повільно. Я просто не знав, що на першому рівні воно може різко зупинитися. І останнє. Ой, це другий, третій. Знову трохи пошвидше. Тут вже воно, здається, крутиться складно, може зупинитися різко. Хоча, не знаю. Останній раунд. Фух. Трошки не пройшов. Четвертий. Тут вже складненько якось. Серйозно? Це найшвидше проходження. Так, ось це останній, п'ятий, він тут дуже складний. Щоб трошки і промахнувся. Та ну, трошки. Не дотягнув.
Схоже, оновили, воно раніше швидше було. Забули? Ось це одне з найскладнішого тут. Тому що дуже багато. Так, тут почекаємо, краще не буду ризикувати. Та як? Стоп, воно ж там прокрутилося. Тут важливо, я б сказав, по розмітці їх кидати. Далі треба їх кидати рівно посередині. А далі можна просто їх кидати у те, що вийшло. Та як? Ну воно ж туди вже.
Купуй Пепсі, Мірінда та Давай.
Воно ж туди вже залетіло, чому не вийшло? Все, я буду просто заклікувати. Ти, ну що це таке? Ну воно ж спеціально. Ще й так повільно перезаряджається. Та що це таке? Ну хто таке робить взагалі? Воно якось ще пришвидшилося. Та що це таке? Воно усе складніше стало. Та ну.
Якщо я зараз знову тут програю із-за цього круга, на якому все крутиться. Я краще почекаю до того, що там найбільше. Фух, останній цей рівень. Раунд, точніше. Так, воно зарахувало. Нарешті я можу це сказати. Порад щодо цієї гри у мене немає, ну серйозно. Якщо до пташки там є до деяких схем що порадити, то до цієї гри правда немає. Що тут по турнірчикам? 17 хвилин можна показати, знаєте, сумо, як проходити. Я випав на третьому. Тут зелений виграв. Жовтий виграв. І зараз я проти голубого. Якийсь він одразу складний, як для тільки першого. Тут зазвичай чорний виграє. Ну так ось. Жовтий. <laughs> Тут, ну, мабуть, я. У. І зараз хто виграє кубок? Мені здається, що він якийсь навіть легший, ніж був чорний. Серйозно? Як він взагалі до фіналу дійшов?
Це ми пропустимо. <laughs> Так. І скільки там часу? 19 хвилин. Ну, я вже не встигну пройти щось інше. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Усім до зустрічі!